Якщо пустить більше газу, воно тут зараз пухне. Тобто його треба, відкручуєш вентиля і зразу запалюєш. Моментально, можна сказати. Якщо чуть-чуть довше переждать, воно зробить такий типу пух. Ну, воно ніколи тут не загориться, тому що в балоні великий тиск, і воно звідти випихає цей газ, виходить, і воно, ну, буде горіти завжди тут. Тобто, якщо воно пух зробить, ви можете там собі якісь руки обпалити, да, якщо чуть-чуть там довше газ потримаєте. Але робіть так, щоб тільки відкрутили і відразу запалили. 700 гривень, 699 гривень коштує обігрівач, який можна обігрітися 20 квадратних метрів. Реальна штука, якщо ви десь знаходитесь, не знаю, в лісі, в полі, на природі, або якщо у вас немає інших альтернативних якихось джерел, ну, тепла, особливо зима, коли мінус 10, мінус 20, ну, ця штука спасає шикарно.
Скільки годин може так гріти, ну, стояти відкритим?
Та він може стояти постійно, скільки хватить газу в балоні. Це 5-літровий балон, 4 літра газу, споживання в нього по паспорту 140 грам. Хоча треба зараз точно.